Всім привіт! Всі ви, мабуть, пам'ятаєте, як я місяця 4 або 5 тому встановив собі оптимізатори на сонячні панелі собі додому. І ось через 4-5 місяців їх використання я побачив, що це все повне дерьмо, кажучи так. Оптимізатори фірми Sunwin, можу показати вам крупніше, ось такі, не беріть і не встановлюйте. Бо взагалі нічого вони гарного мені не дали. Я їх використовував, вони тільки зменшували потужність сонячних панелей, які в мене є. Більше того, вимірювали тепловізором. Панель, на яку встановлений ось такий оптимізатор, в деяких місцях дуже сильно нагрівається. До 100 градусів, до 120, навіть до 140 градусів є в певних панелях, в певних сегментах нагрівання. Тому абсолютно не раджу. Не знаю, як вам сказати про інші оптимізатори. В нас є на одному об'єкті інші оптимізатори встановлені, і там, в принципі, все працює нормально. Ось ці – це викинуті гроші, і досить немало викинутих грошей, і досить немало втраченого часу. Коли я туди-сюди лазив, підключав, перепідключав, вже грішив, може, на конектори, на проводи, на ще що. Один переставляв на іншу панель, міняв їх містами. Абсолютно це нічого не дало, і використання таких оптимізаторів в дужках абсолютно того не варте. Тому не раджу.